У нас в офісі перебуває Олена Кругла. Вона тільки но приїхала з Данії і привезла чимало необхідних речей, які згодяться нашим хлопцям на сході. Взуття, миючі засоби, шампунь, постільна білизна, наколінники, спиртові серветки. І все обов'язково попаде вам в руки. Не на склад, а вам в руки. А як там підтримують наші?
Шановні захисники, хотілося б якось більше, але поодинокі випадки, скажімо так, дають, ну, хоч щось. Будемо надіятися, що в цьому напрямку люди будуть якось реагувати більш щедріше, щоб була можливість ліпше і, я не знаю, максимальніше задовольняти хоч якісь елементарні потреби для того, щоб було куди приїжджати, кому писати і кому дзвонити. Дякуємо, всіх чекаємо. Дякую вам за мирне небо, нашим коханим та єдиним. І повертайтеся живими, вас тут чекають.